Покотигорошко. Був собі чоловік та жінка, а у них було два сини і дочка. От батько посилає синів орать, вони й кажуть.
Слухай, а хто нам?
А хто нам обідать принесе, а?
О, хто принесе? Ну,
А батько їм на те: дівка принесе. А дівка на те каже.
добре.
А я дороги не знаю.
От брати у відповідь.
Та що ти?
Слухай, отам є така гора. Так, є, правда, так, гора.
А, так, так.
Там буде три дороги. Перша, так.
А на котрій дорозі стружки будуть лежати, то ти по тій йди, та, йди.
То там якась рубала дрова. Так. От йди, отам, де стружки, так.
Змій бачить, що два брати їдуть і все по дорозі стружки стружать. Він узяв стружки, позбирав да кида по тій дорозі, що до його нори. Мати наварила обід і дала дочці нести. Вона вийшла на гору і пішла по тій дорозі, по котрій стружки лежать. Дійшла до нори, а змій узяв її, дав нору і кинув. Брати ждали, ждали обіду, та й випрягли воли. Воли пустили пастись, а самі пішли додому та й питають матері.
Мам, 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 мам!
Мамо! Мамо, де ви були, мамо, разом з обідом?
Де обід? Де обід?
Мати на це їм каже.
Я ж давно вам з дочкою послала.
От вони до самого вечора її чекали, чекали, чекали. Вранці встали її, нема. Тоді брати кажуть.
А, слухай, а може і то той проклятущий змій взяв, а?
А може, і взяв?
О, холєра.
Вони одяглись та й пішли сестру шукать. Їдуть та їдуть, коли чередник череду пасе. Вони поздоровкались, чередник питає.
Куди ви йдете?
Вони на це кажуть.
А, до змія, так, до змія.
То змія.
Сестру одіймати йдемо.
А, так. Як хочете ви от змія одняти сестру, то з'їжте у мене найбільшого вола. О!
Та ну ні, що барана, ну ні.
Вони не захотіли та й пішли. Їдуть та їдуть, коли пастух пасе овечки. Вони з ним поздоровкались, він їх питає.
Хай здоров'я, так, хай здоров'я.
Куди ви йдете?
Та, до змія!
То змія сестру однімає.
Сестру однімати йдемо.
От слухайте сюди. Коли хочете її отнять, то з'їжте у мене самого найбільшого барана.
Хе-хе-хе, ні, ні.
Вони не захотіли
Сам є.
Смішний чоловік якийсь.
та й пішли. Їдуть та їдуть, коли свинар пасе свині. Вони поздоровкались, він їх питає.
Хай здоров'я, давай.
Ей, не знаю, а куди ви йдете, а?
До змія йдемо! Сестру однімати йдемо.
Сестру, Та коли хочете її однять, то з'їжте у мене самого найбільшого кабана, о!
Кабана ні.
Вони не захотіли та й пішли. Їдуть да їдуть, аж змій стоїть коло свого дому. Змій і каже.
Здравствуйте.
Чого вас сюди занесло? До тебе! До тебе за сестрою!
За сестрою прийшли, змію!
Коли хочете свою сестру взять, так з'їжте 12 волів, 12 баранів і 12 кабанів.
Вони по малесенькому кусочку з'їли, да й більше не захотіли. Він їх взяв та під камінь підвернув. Мати плакала, що нема синів, ні дочки. Узяла відра та пішла по воду до колодязя. Набрала води да йде. Коли горошина котиться по дорозі, да й скочило відро. А вона й не побачила. Прийшла додому, виливає воду. Коли дивиться, горошина у відрі. Вона узяла да й з'їла її. А у тієї горошини уродився син. Дали йому ім'я Покотигорошко. Він росте не по годинах, а по хвилинах. Посідали вечеряти, Покотигорошко й питає.
Чи у вас, мамо, були ще діти, мам?
Було у мене двоє синів і одна дочка.
А де ж вони?
Змій украв дочку, так сини пішли її шукать. Де нема ні синів, ні дочки.
Він повечеряв, обувся і одягнувся, і каже.
Піду ж і я тепер за ними.
Просить він у коваля.
Зроби мені велику булаву.
Коваль зробив йому булаву, Покотигорошко взяв булаву, заплатив да й пішов. От іде він, іде, коли пасе чередник череду. Він із ним поздоровкався, чередник його питає.
А куди ти йдеш?
Йду до Змія, сестри однімать.
Ну, то з'їж у мене найбільшого вола, так і одіймеш.
Він з'їв, подякував та й пішов.
Дякую, дякую.
Іде та йде, коли пастух пасе овечки. Покотигорошко з ним поздоровкався, пастух його й питає.
А куди ти йдеш?
Він йому каже.
До Змія, сестри однімать.
Ну то з'їж у мене самого найбільшого барана, так і одіймеш.
Він з'їв, подякував да й пішов.
Дякую тобі. На здоров'я.
Іде та йде, коли свинар пасе свині. Покотигорошко з ним поздоровкався, свинар його питає.
Куди ти йдеш, а? До Змія, сестри однімать іду.
Ну, то з'їж у мене самого найбільшого кабана, так і одіймеш.
Він з'їв, подякував да й пішов. Іде та йде, аж стоїть дім змії. І сестра бере коло колодязя воду.
Здравствуй, сестро.
Каже, а вона йому на це.
Та який ти мені брат?
Він їй каже.
Ага, побачиш, який я тобі брат.
І раптом виходить змій.
Ага, здравствуй, здравствуй.
А чого ти прийшов?
За сестрою да за братами прийшов.
Ну, то як ти такий бравий, з'їж 12 волів, 12 баранів і 12 кабанів. Він узяв і всі поїв. Змій каже.
Молодець. Ну, то тепер чи будем битися, чи миритися?
Ого, будем битися! Я з тобою не хочу миритися.
Дмиті!
Дми ти, бо ти в своїм добрі хазяїн, а не я.
От змій як дунув, тік у нього став чавунний, а Покотигорошко як дунув,
Ах! Хо-хо-хо!
тік у нього став мідний. От Покотигорошко як дав змію булавою, так змій став по коліна в землі. Ударив другий раз, і змій зник. Тоді узяв змія, посік порубав, на попіл перевіяв, братів з-під каменя і звернув, забрав їх і сестру, да й пішов додому. Батько й мати були дуже раді.